Всім привіт!
Ви на каналі Будую Мрію. І сьогодні у нас настала справжня весна. А коли приходить весна, це означає що?
Це час прибирання в дворі.
І подивіться, чим ми зараз будемо займатися. Ось така в нас свалка на нашому подвір'ю. І це все залишається після будівельних робіт. Тому в нас воно всю зиму пролежало, і настав час виділити трошки часу, трошки коштів, і це все прибрати і зробити, щоб в дворі було гарно та красиво. Тому слідкуйте, буде цікаво. Також не забувайте, що у нас живе ще три додаткових собаки, які ми хочемо комусь віддати, подарити. В нагрузку даємо мішок корму. Вони зараз знаходяться отам під тим вагончиком, і, можливо, вам, до речі, навіть буде одну видно. Ось там, бачите її? Шарки. О, видно. Шарки знімаються. До того ж, у нас ще з'явилася одна проблема. Ці собаки обісрали нам весь двір. У нас весь двір обісраний в говні. Ось такі реалії життя в заміському будинку в полі.
З чотирма собаками.
З чотирма собаками. Тому поїхали.
Це вже, мабуть, третій чи четвертий раз, коли ми викликаємо величезну машину для вивозу сміття. Спочатку це був якийсь газоблок, все, що нам було на перших етапах. Вона ще стояла здоровенна, ця з-під фундаменту, цей бетонний блок, але ми потім знайшли йому застосування, під ворота поклали його. І це, це все сміття в нас зібралось після етапу фарбування стін. Тобто фарбування стін плюс фасад, ну і всяке там каміння, коріння, те, що тут десь валялось. Ми вивозили з-під штукатурки, тобто за всі етапи це вже четверта купа. Нагадую, ремонт у нас ще не закінчений, у нас ще немає ландшафту, немає ще цих там терас, наприклад, доріжок і так далі. Тобто сміття збирається дуже швидко, його дуже багато, і це таке сміття, яке не викинеш просто в смітник звичайний побутовий. Тому нарешті цей день настав, пригріло сонечко. Ми хочемо тут прибрати для того, щоб трошки підсипати землею, облагородити цю всю ділянку, висіяти тут газон нарешті, бо як тільки ми висіємо газон, треба щось робити. Газон весь е, в минулому році нам закидали купу піску, яка в нас була, тому постійно ніяк не виходить нам зробити цей газон. Маю надію, що в цьому році в нас все-таки вийде, ми це зробимо, вивеземо сміття і будемо в чистому, гарному подвір'ї жити, і щоб воно милувало наше око.
Для того, щоб прибрати сміття, першим етапом ми купуємо ось такі будівельні мішки, без них нікуди. Щоб це сміття ми змогли погрузити з допомогою тієї лопати та наших рук в ці мішки і потім загрузити це в машину. Ми знайшли на O L X номер телефону людини, яка займається вивозом сміття. Бо е, в селах дуже така велика проблема, що люди просто їх кидають в прицеп і вивозять кудись в поле. От в таке поле, як живемо ми. Да? І якщо пройти в нас трошки далі, то там купа такого сміття. Але ми за е, чесність, ми за те, щоб сміття виводилось, вивозилось на сміттєзвалище, правильно, ми готові платити за це кошти, е, і тому ми робимо все, так сказати, правильно. Тому купили мішки, викликали машину. До речі, стосовно ціни по машині. сімсот п'ятдесят гривень подача, триста п'ятдесят гривень за один куб сміття і чотириста п'ятдесят гривень за один куб сміття, якщо ще буде вантажник, їхній вантажник, який це все погрузить. Тому ми вибрали, що е, хай приїжджає їхній вантажник, та це все погрузить. Бо сто гривень на кубі – це невелика різниця.
Покажу вам чудовий огляд. Огляд, який ви заслужили. Огляд на сміття, яке валяється у нас в подвір'ї. Е, це той славнозвісний унітаз, <laughs> який впав. Він досі лежить тут і чекає свого часу. Тут є купа дошок, які використовувались на опалубку, коли ми робили вагончик, гараж для машини, коли робили е, свердловину, її утеплювали. Е, тут є купа, купа, купа пінопласту. Пінопласт, який йшов на утеплення будинку. Е, до того, як ми зробили його фінішним, е, в нас була така... <laughs> Ти що, зівала, собачка? До того, як ми зробили його фінішним, у нас був такий тимчасовий варіант. Всі армопояси були оббиті пінопластом в круг, тобто їх майстри приїхали, зняли, і ось вони всі тут десь валяються. Звісно, ці матеріали всі купуються з запасом, тому з запасом у нас залишилось їх доволі багато, вони також всі лежать тут. Ця деревина також використовувалась кудись, я навіть не пам'ятаю куди, бо ми стільки дерева вже віддали сусідам. У нас є сусід, який отоплює свій будинок твердопаливним котлом, чи пічкою, чи грубою, я не знаю. І всі дошки з будинку ми віддали йому, але вони знов у нас є. І шматки, шматки з вагончика. А також в нас є два скла, які пошкодились дуже. У нас також є відео в шорцах на каналі про те, що не, не, не потрібно ставити подушки біля скла панорамного вікна, тому що може скло тріснути. От воно в нас тріснуло, ми його замінили, а старе так і не було коли викинути. І тут це тепер в нас галявина, де живуть наші нові собаки, які дуже чекають на свою нову родину, і ми маємо надію, що ми їх віддамо нарешті. І тут в них купа пінопласту, вони на ньому сплять, гуляють, і от такий в них куточок є.
Також ці три нових собаки, які, яким ми дали тимчасовий прихисток, додали нам роботи ще й на задньому дворі, бо в нас лежали там деякі пакети з сміттям таким е, напівпобутовим, напів тим, який треба викликати машину. Вони його розірвали, розтягали по всьому задньому двору, тому тепер тут також все дуже погано. Хоча восени ми тут прибирали, і тут було просто ідеально. Ось така ситуація. Тому роботи в нас багато, машина чекає, і ми її дуже чекаємо. Зараз будемо починати прибирання. До речі, стосовно життя в полі. Подивіться, що нам зробив вітер з нашими гойдалками. Це все е, зламав вітер. Пошкодив нам все, і в нас тепер дуже все погано з гойдалками. Цю взагалі вирвав. На жаль. Ще ми маємо велику проблему з кротами. Тут є кроти, вони нам понаривали дуже-дуже-дуже багато таких горбочків. Потрібно встановлювати, мабуть, якусь сітку або ще щось. Цим ми всім не займались. Насправді ландшафт також вимагає, ландшафт, подвір'я також вимагає дуже багато роботи, дуже багато уваги через те, що е, ну, дуже багато всього потрібно робити в будинку, просто неможливо осягнути все. Тому ми якось поступово з цим всім боремось. Е, кротами ми займемось колись пізніше, а поки що якось спробуємо ці е, сліди злочину приховати, <laughs> засіяти це все газоном і якось з цим жити.
Дивіться, хочу вам розповісти про один будівельний крутий лайфхак. Е, у нас є отака металева бочка. Е, вона коштує двісті п'ятдесят гривень, на о ел ікс знаходите з-під мастила, з-під якоїсь хімії і так далі. Е, для чого потрібна ця бочка? В процесі будівництва, в процесі ремонту у вас постійно буде дуже багато паперу, канто-, картону, плівки і тому подібному. Е, тому ця бочка економить ваші кошти. Тобто, якби ось в цій кучі ще був весь папір з-під всіх меблів, з-під всіх, е, з-під всієї техніки, е, то тут би куча була догори. Типу, і, е, щоб цим не займатись, ми купили таку бочку, е, є якийсь картон, ми сюди кидаємо, він горить. І потім, коли в нас приїжджає отака машина забирати це сміття, ми просто лопатою вичищаємо цей, е, попіл, складаємо в мішечок і також вивозимо його за кошти. Тому, е, це дуже крутий лайфхак, користуйтесь, він підійде не всім, бо, е, в нас поле, ніхто поряд не живе, ми нікому цим не заважаємо, але у вас можуть бути поряд сусіди справа, зліва, і це може їм заважати. Але тим, кому це підійде, то, будь ласка, користуйтесь, дуже крута тема.
Тому слідкуйте за процесом, зараз ми вам покажемо, як ми це все будемо робити.
Я почав з очистки бочки, а Оленка почала прибирати сміття, те, яке розтягали собаки. Бочку ми очищаємо приблизно десь раз в три місяці при активному палінні. Потім, коли я закінчив, я почав допомагати своїй жінці збирати мішки, і ми робили одну роботу. Збирали все сміття, яке в нас накопичувалось там протягом десь чотирьох або п'яти місяців в мішки, бо дуже багато мішків в нас порозлазились від температур, від сонця і всього цього. І поступово в нас картинка мінялась. Все ставало набагато краще, ніж воно було до цього. І очі починали радіти. Радіти та дивитися, що в нас все виходить. На цьому етапі я пішов готувати наш обід, бо ми нічого не їли, а Оленка почала загрібати суху траву, яка в нас залишилась з того сезону.
Так, дивіться, показую вам промежуточний результат. Ось ми прибрали все в мішки. Я купив двадцять п'ять мішків, ще трошки залишилось, але штук двадцять, мабуть, пішло. Далі ці стекла, металопрофіль і е, дошки. Дошки має забрати сусід, а скло, металопрофіль має забрати вивіз сміття. Пінопластики за моєю спиною також забирає вивіз сміття. Так, далі показую вам, тут ми ось з цієї сторони також прибрали. І з цієї сторони також прибрали. Фух, в принципі, ось так це все і виглядає. Сміттєвий бак у нас переїхав тепер ось туди, тепер він у нас ось там стоїть. А з цієї сторони буде ось так. Бочку ми ще залишаємо, бо вона нам ще пригодиться. Ну і буде отак. Сподіваюся, що в скорому часі продамо цей вагончик вже нарешті кудись комусь, бо він вже теж бісить.
Тут нарешті ми дочекались, коли приїхав наш сусід. Ми йому постійно даруємо всякі дошки, які в нас залишаються, бо він опалює свій будинок буржуйкою. Вони йому знадобляться. Ми йому також віддавали наш старий паркан. Взагалі це дуже гарна людина, якому ми віддаємо все, що нам не потрібно. Ми йому телефонуємо, кажемо, потрібно, він каже, потрібно, заїду. Приїжджає, сам все загружає і вивозить. Тому і ми допомагаємо, і нам вигідно в цій ситуації. І все, справу зроблено. Сусід щасливий поїхав додому, а ми перемикаємось і дивимось на цей чудовий закат. Подивіться, який він кайфовий. І переходимо в наступний день. Одразу розповім вам цікаву історію за цих людей, які до нас приїхали. Попередньо ми порахували, що у нас буде максимум це чотири куби, тобто це дві тисячі триста п'ятдесят гривень. І людина на Оликсі, з якою ми домовлялись, нас попередила, що якщо водій буде просити у вас більше коштів, то ви йому не платіть, поки ви не зв'яжетесь зі мною. Коли дружина мені віддзвонилася і сказала, що все, все окей, вони поїхали, я віддала дві тисячі триста п'ятдесят гривень, я видихнув, думаю, ну все, все закінчилось. Але через годину мені дружина дзвонить і каже, що мені дзвонив водій і просить у нас ще тисячу двісті гривень Доплати. Тому що він працює перший день, і він щось неправильно порахував, і там на чотири чи на три куби більше, чим потрібно. Ми набираємо людину, з якою домовлялись, і кажемо, що ну вибач, друже, так справи не робляться. На що він відповідає: вибачте, зараз я все вирішу. Перезвонює через десять хвилин і каже нам прямо: водій вас хотів просто обманути. Ось так працює бізнес у нас в Україні. Ну, ми, звісно, нічого не платили, але факт є фактом. Тому майте на увазі, коли домовляєтесь, завжди проговорюйте все про ціну, все як має бути. І ось ми вже бачимо готовий результат, яке воно все чудове, наскільки це можливо, як воно все набагато краще виглядає.
Ось як тепер виглядає наша ділянка. Звісно, роботи ще багато. На все про все ми витратили два дні, поки забрав сусід, поки приїхала машина, поки ми це все погрузили, прибрали. Е, є ще чим займатись, потрібно ще сіяти газон, висаджувати клумби, якісь квіти, але це вже приємніше робити, коли навколо така чистота. Тому дуже дякуємо за те, що подивились це відео. Нам дуже приємно, що ви пишете коментарі, ставите вподобайки. Бажаємо всім миру, сонячного настрою і весняного дощику. Хай все буде добре.